Вийшов ес двадцять чотири, так настав час купувати ес двадцять три або двадцять два. Samsung зробив все можливе з S-ками, одна з найкращих камер, епічні інструменти галереї, кастомізація і навіть повноцінний П К. І хоча вона дешевша, ніж Ультра, вони божевільно схожі. Тож дозвольте мені показати вам деякі з найкращих фішок та можливостей нових телефонів Samsung на прикладі ес двадцять три, що виводить цей телефон на новий рівень. Ви на каналі MinSer. Пігнали! Це так просто, але на диво не так багато людей знають про це. В межах контактів, якщо ви проведете вправо по контакту, ви можете миттєво зателефонувати їм. Або якщо ви проведете вліво, то відкриється повідомлення. Це така швидка і проста функція, але вона дуже корисна. Тому наступного разу, коли вам потрібно буде швидко зв'язатися з кимось, просто згадайте про це. Ще одна дуже корисна функція в швидких налаштуваннях є додаткова яскравість. Якщо ви її вмикаєте, ви можете буквально бачити все, що завгодно, навіть при повноцінному сонячному світлі. І якщо ви не знали, що ес двадцять три так само яскравий, як і Ультра, якщо не зважати на нові ес двадцять чотири. Там же, якщо ви перейдете до розширених функцій і потім торкнетеся знімка екрана або записі екрана, то ви зможете увімкнути видалення після надсилання. Таким чином це відбувається кожного разу, коли ви робите знімок екрана і одразу ним ділитесь. І ваша галерея залишається в порядку. Так, це корисно, але давайте піднімемось на щавель вище. Гаразд, я знаю, що ми ще не говорили про камери, але це тому, що я хочу показати вам це спочатку. Якщо ви відкриєте галерею і натиснете на це меню, ви побачите список варіантів. Тепер ви можете видалити дублікати фотографій, просто натиснувши на цю кнопку. А з головних фішок з'явилося анімоване фото, як у яблука, де також зберігається не тільки фото, но і пару секундне відео з звуком. І таке фото передивлятися з роками стає набагато цікавішим, прям як з газет Гаррі Поттера. Ще один дивовижний інструмент галереї, бо фото – це текст. Якщо ви натиснете на піктограму, він автоматично розпізнає текст на зображенні. Це також працює на відео. Bixby також має круту функцію навігації. Він описує зображення та розпізнає текст на ньому. Наприклад, є страва, але ви не знаєте її назву, два кліка, і це різото з грибами. Немає бажання вводити довгий текст? Відскануй своїм телефоном. Також у Galaxy s двадцять три Ultra та Plus Та тим паче ес двадцять чотири є п'ятдесятимегапіксельна камера, яку потрібно вмикати вручну. Налаштуйте високу роздільну здатність зображення у налаштуваннях. Таким чином всі фотографії, які зніматимуть, матимуть найкращу якість. Щоб використовувати іншу камеру, вам потрібно буде перемикатися через налаштування. Таким чином вимикається режим і включається на конкретній камері. Експертний режим камери RAW дозволяє налаштувати різні параметри та активувати режим астрофотографії. Також ви миттєво створюєте дивовижні фото та відео зі сузір'ями та зірками навколо вас. Довгий час знімання дозволяє отримати неймовірні результати. Дозвольте мені показати вам, що можна зробити із відео. В розділі «Професійне відео» можете налаштувати зйомку прямо як у професійних камерах на три різних об'єктива. І якщо ви не знали, то уся зйомка на цьому каналі відбувається саме на цей телефон. Окрім даного, бо він в мене в руках, якби. А результати у вас на екрані, тому можете самі зрівняти, що вам більше подобається. Тому якщо подобається контент, можеш просто підписатися. Небагато людей знають про це, у налаштуваннях під кнопкою «Спуск затвора» ви можете створити власну гівку. Тепер кожного разу, коли ви проводите вниз по кнопці, буде зроблюватись кілька знімків, а потім їх буде об'єднано разом, щоб створити власну гівку. І замість того, щоб просто писати, можеш відправити власну гівку. ес двадцять три також поставляється з однією з найкращих систем стабілізації відео в світі. Але кожен раз, коли ви знімаєте, переконайтеся, що вона включена, натиснувши маленьку піктограму з бігом або щось подібне. Але після закриття камери режим буде відключено, тому через налаштування можете налаштувати, щоб це було включено завжди. Вірите чи ні, але камера насправді має кілька додаткових налаштувань, які можна знайти в розділі Good Look та Асистент камери. Асистент камери і одне з таких налаштувань, на яке варто звернути увагу, це зображення. Увімкніть пом'якшення і встановіть його на максимум. Переконайтеся, що ес двадцять три не дає надмірної різкості, але, чесно кажучи, це залежить від особистих вподобань. Тоді ці деталі виглядають дуже добре. Ще з моїх улюблених режимів називається таймер з опціями. Тут ви можете вирішити, скільки фотографій ви хочете мати і з яким інтервалом вони будуть зроблені. Також, коли ви натиснете кнопку «Спуск затвора», він автоматично зробить кілька знімків фотографій для вас. І це чудово підходить для селфі або навіть групових знімків, бо в мене все виходить, наприклад, не з першого разу. Потім швидко натискаєте кнопку затвору, ще одна опція, яку вам потрібно включити, оскільки це має найбільше значення при зйомці фотографій. Затвор настільки швидкий, що немає затримки. Він навіть швидший за мою дикцію. Давайте розглянемо ще технічні характеристики. Багато з вас вже знають, що це міні-комп'ютер. Якщо ні, то я вам покажу, як це зробити.
Отож, Samsung DeX вже досить давно на ринку, але він отримав деякі значні поліпшення. Щоб відкрити його, перейдіть до розділу підключення пристроїв в налаштуваннях. Там ви знайдете Samsung DeX, з якого ви зможете запустити його і миттєво підключитися до свого смарт-телевізора або монітора. Таким чином, ваш телефон перетворюється на настільний комп'ютер. Якщо у вас немає смарт-телевізора, як у мене, ви можете просто використовувати адаптер з ейч ді ем ай. Якщо ви проведете вниз і торкнетесь цього сповіщення, ви можете використовувати телефон як тачпад і користуватися усіма налаштуваннями, як комп'ютером за допомогою телефона. Ви також можете підключити Bluetooth мишку і клавіатуру або по дроту до того ж ю ес бі хабу і практично перетворити свій комп'ютер в міні-пе ка, щоб писати документи, редагувати чотири ка відео і навіть грати повноцінні ігри, і навіть грати епічні ігри, як Forza п'ять, а от Fortnite вже ні. Якщо цікавий повний список доступних ігор, просто пишіть, в майбутньому поговоримо. Отож, якщо у вас ес двадцять три, у вас, мабуть, є друзі. Ну, не живі, а гаджети. У всіх Samsung є кілька дуже крутих функцій. Наприклад, у застосунку SmartThings в розділі «Життя» на вкладці «Знайти пристрої» або «Find» ви можете бачити всі пристрої, які у вас є, а також їхнє точне місцезнаходження. Це навіть краще, оскільки якщо ви натиснете на певний елемент, наприклад, ваші навушники, а потім виберете більші, ви можете фактично шукати їх поблизу. Хоча це не найточніша функція, вона все одно дуже крута і присутня. Якщо ваші пристрої розрядилися менш як на тридцять відсотків, ви можете включити реверсивну зарядку через телефон і спокійно підзарядити гаджети, активно, якщо немає спеціального дроту для годинника, а для телефона є. Ще одну функцію, яку вам потрібно включити в налаштуваннях, це дозволити пошук пристроїв у режимі очікування. Переконайтеся, що ви включили свій телефон, щоб ви ніколи не втратили його. Як це працює? Якщо ваш телефон не має з'єднання, він автоматично підключається до інших пристроїв Samsung навколо, щоб його можна було відстежувати. Це дійсно захоплююче. І якщо ви коли-небудь втратите свій телефон, не переживайте, ви можете просто перейти на сайт, увійти до свого облікового запису Samsung і відстежувати його звідти. Дякую. Тепер кілька корисних порад. Якщо ви перейдете до розкривного меню і натиснете на звук, а потім виберете «Вимкнути звук», ви можете тимчасово вимкнути звук, і через певний час ваш телефон автоматично поверне звук до норми. Щодо спільного доступу до файлів з іншими людьми, які не мають Samsung, ви можете просто натиснути Quick Share і вибрати спільний доступ за допомогою кю ар-коду.
Потім інші люди можуть просто навести свій телефон на кю ар-код і миттєво завантажити файл. Це дуже корисно. Також, якщо ви перейдете в галерею, веб-сайт або будь-яку програму і зробите знімок екрана, ви можете помітити маленьку іконку із стрілочкою вниз. Якщо ви натиснете на неї, буде створено довгий скріншот. Чим більше разів ви натиснете, тим довше він вийде. І це далеко не все, що доступно на цьому телефоні. А якщо ти знаєш якісь цікаві фішки, можливості цього телефона, або взагалі якісь цікаві, напиши це в коментарі. Тому перед тим, як щось купити, подумай, а я тобі з цим допоможу. Бувай, шановний.